Історія розвитку транспорту для малят. У наш час існує дуже багато різних видів транспорту. З великою швидкістю пересуваються сучасні машини, поїзди, кораблі, літаки, перевозячи пасажирів та вантажі в усі куточки земної кулі. Людина навіть пізнає таємниці космосу. Без транспорту сьогодні ми не можемо уявити свого життя. А чи завжди транспорт був таким? Давайте з вами заглянемо у минуле і прослідкуємо, як було колись. А допоможе нам у цьому книга «Енциклопедія транспорту». Давайте відкриємо її і дізнаємося, про що ж у ній розповідається. З давніх давен людина не знала, що таке транспорт, і пересувалася пішки. На собі переносила різні вантажі, які були різного розміру та ваги. Деякі вантажі були дуже важкі, і людина навіть не могла їх зрушити з місця. Щоб людині стало легше пересуватися, вона стала використовувати тварин – коней, віслюків, а у інших країнах – слонів та верблюдів. Але ж одна тварина не могла перевезти багато вантажу. І людина винайшла колесо. Так, так, діти, просте колесо також має свою історію. Перші колеса були суцільними, їх відпилювали з товстої колоди. Хтось здогадався збивати колеса з дощечок. Вони виходили важкими і дуже часто ламалися. Тільки через деякий час, через кілька століть, люди здогадалися, що замість суцільного диска колесо можна робити обідок із спицями. Таке колесо нагадує вже сучасне. Так от, коли з'явилось колесо, людина придумала віз. Збила з дощечок скриню, приладнала колеса, впрягла коня І почала перевозити і людей, і вантажі. Але в холодну пору року на возах люди мерзли. Сніг засипав їздового, та й дощ змочував одяг. Тоді людина вирішила зробити над возом дах. З цупкої тканини або шкури тварин. Вийшов хороший критий візок для перевезення вантажу і людей. Такий транспорт називається кінним або гужовим. Він довгий час залишався основним. Але ж такий транспорт був для бідних людей, для селян. А от для багатих придумали карети, щоб вони могли відвідувати театри та бали. Чим заможніша була людина, тим краща у неї була карета. Високі колеса карети легко котилися по вулицях міст і по дорогах. Карета була зручна, краща і легша. Згодом карети почали будувати більшими, щоб більше людей вміщалося. І люди подорожували в таких каретах з одного міста в інше. А у великих містах вирувало своє життя. Люди винайшли перший трамвай. Він їздив по коліях, але їздив за рахунок коней. Такий трамвай називався трамвай-конка. Але коні хоч були і виносливими тваринами, але все рівно ж вони томилися. Їх потрібно було годувати, потрібно було поїти. Ось, до речі, малята, перший велосипед. Без педалів. Педалі з'явилися пізніше.
Ну так от, через деякий час людина винайшла двигун – серце будь-якої машини. Перші двигуни були паровими. Вони працювали на вугіллях та дровах, дуже диміли та коптіли. Але це підштовхнуло винахідників сконструювати перший потяг – паровоз. Паровоз міг перевозити великі вантажі і людей на досить великій відстані. І виявився дуже корисним. Але знову ж таки людина зрозуміла, що рейки, по яких пересуваються паровози, можна прокласти не всюди. І тоді паровоз поставили на колесах і забрали рейки. Так з'явився перша парова машина. Вона теж працювала на вугіллі та на дровах. Згодом винайшли для машини сталеве серце – мотор. А щоб серце працювало, почали використовувати бензин. Ось такий перший автомобіль трьохколісний. З кожним роком транспорт все більше вдосконалювався, ставав зручнішим та кращим. І ось на сьогоднішній день ми маємо такі види наземного транспорту. А що ж там з водним транспортом? З давніх давен людина мріяла підкорити воду. І перший вид водного транспорту був пліт. Пізніше з'явився човен. А потім до човна прилаштували примітивне вітрило із шкіри тварин. Люди вже мали змогу пересуватися по воді і допомагав їм у цьому вітер.
Пізніше з'явилися вітрильники. Вже людина могла плавати не тільки по річках, а й по морях і навіть виходити в океани, відкривати нові землі. Кораблі минулого бігли по воді під парусами, вітрилами. Вітер надував вітрила корабля і ніс його вперед по хвилях. Ці кораблі так і називалися парусниками або фрегатами. Але вони були корисними тоді, коли дув вітер. Але коли вітер стихав, то до роботи бралися матроси. Вони сідали за весла і гребли, що було дуже важко і незручно. З винаходом парового двигуна людина збудувала пароплав, який працював теж на дровах та на вугіллі і пересувався по річках. Але час не стояв на місці, і людина почала будувати великі кораблі. Теж пароплави, тільки великі, які виходили в океани. І от на сьогодні ми маємо багато видів сучасного водного транспорту. Хтось запитає, як же повітряний транспорт? З давних давен вабило людину небо. І спочатку з'явились повітряні кулі. Вони складалися з великої кулі та примітивного кошика, який до неї кріпився. Куля наповнювалась гарячим повітрям, завдяки чому піднімалась у небо. Але, на жаль, керувати кулею було майже неможливо, бо вона летіла туди, куди дув вітер.
Потім, коли винайшли двигун, то сконструювали дирижабль. Це такий літальний апарат, схожий на повітряну кулю, наповнений газом і був уже із двигуном. І тому мав змогу рухатись незалежно від потоків вітру. Але у них була відносно мала швидкість, і потрібні були великі ангари, гаражі для їх зберігання. Людину вабило небо. Вона придумувала різні літальні апарати. Уже з винаходом бензинового двигуна почалось літакобудування. І ось на даний час ми маємо такі види повітряного транспорту. Навіть пізнаємо таємниці космосу. А яким же буде транспорт у майбутньому? Можливо, хтось із вас стане винахідником і придумає новий вид транспорту, що буде використовувати інші джерела енергії і не буде так забруднювати наше навколишнє середовище. Ось і закінчилась, малята, наша розповідь. Надіюся, що вона була цікавою, і ви багато чого нового для себе дізналися.